Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Днями лідерка гурту The Hardkiss опублікувала сімейні фото з відпочинку на гірськолижному курорті. На засніжених фотознімках Юля разом із сином Даніелем і чоловіком Валом Бебком катаються на сноубордах. Хоча співачка не позначила точне місце відпочинку, шанувальники впевнені, що зіркова сім'я перебуває за кордоном. А в мережі співачці одразу дорікнули в тому, що під час повномасштабної війни її чоловік перебуває за кордоном, і також у підписників з'явилися сумніви щодо законності виїзду чоловіка за межі України. Втім, Юлія не залишила їх без відповіді. А написала: ніхто нікого не вивозив. Наша родина виїхала ще до повномасштабного вторгнення. А раніше відсутність новин про Вала Бебка в інформаційному просторі спершу пов'язували із розлученням пари, яке вони нібито ретельно приховують, щоб не зашкодити а, іміджу колективу. Втім, згодом з'ясувалося, що сім'я артистів жив, живе на дві країни. А, нагадаю, в жовтні Валерій Бебко вперше за довгий час вийшов на зв'язок. А, тоді він поширив новий пост в Інстаграмі. Чоловік поділився рідкісними кадрами з учасниками колективу за лаштунками концертів. Крім того, показав фото свого робочого місця та різних архітектурних будівель. Серед них Орфеум Театр, що знаходиться в Лос-Анджелесі. Але опису під публікацією Вал жодного не залишив. Актор Генрі Кавіл, відомий за ролями у кінострічках «Відьмак» і «Людина зі сталі», вперше став батьком. Про поповнення в родині зіркова пара мовчить. Проте сорокаоднорічного актора разом із дівчиною Наталі Віскузо та їхньою новонародженою дитиною помітили на прогулянці вулицями Австралії. Молоді батьки вирішили тримати будь-які подробиці в таємниці. Стать, ім'я, дата народження малюка невідомі. Генрі Кавіл також поки офіційно не коментує і свій новий статус. Нагадаємо, пара офіційно оголосила а, про свої стосунки у дві тисячі двадцять першому році. Генрі опублікував знімок, де вони з Наталі грають у шахи. А як пара вони дебютували на прем'єрі картини «Енола Холмс два» у дві тисячі двадцять другому році, а вже дві тисячі двадцять третього закохані разом відвідали прем'єру «Відьмака». І саме з Наталі Кавіл, актор, вперше заговорив про те, що хоче дітей, і після того, як дівчина оголосила про свою вагітність, Генрі заявив, що не може вже дочекатися моменту, коли стане батьком. Зараз пара тимчасово проживає в Австралії через зйомки актора в серіалі «Вольтрон».
Обраний президент США Дональд Трамп призначив трьох кінозірок спеціальними послами, які мають популяризувати бізнес-можливості в Голлівуді. А ними стали дійсно відомі актори Сильвестр Сталоне, Мел Гібсон і Джон Войт. А політик підкреслив, що ключове завдання акторів, призначених на ці посади, полягає у відродженні Голлівуду, який за останні чотири роки втратив свої позиції на користь зарубіжних кіностудій. Артисти повинні будуть допомогти зробити американську кіноіндустрію, цитую, більшою, кращою і сильнішою, ніж будь-коли раніше. А усі троє акторів відзначилися підтримкою Трампа. Зокрема, Мел Гібсон у жовтні критично висловлювався а, про віце-президентку Камалу Харріс. А, вісімдесятип'ятирічний Джон Войт, відомий за фільмами «Повернення додому» та «Опівнічний ковбой», протягом років активно підтримував Трампа. Ну а Сталоне під час свого виступу на гала-вечері назвав Трампа другим Джорджем Вашингтоном. Після трьохрічної паузи Джастін Бібер готується до великого повернення у музичну індустрію, яке заплановано вже на цей рік. Однією з причин повернення стали фінансові проблеми співака. Чотири роки тому, після релізу альбому «Justice» на початку світового турне, Бібер був змушений зупинити концерти через синдром Рамсея Ханта, який викликав частковий параліч обличчя. Відомо, що після скасування туру Бібер заборгував значні кошти організаторам концертів. Подейкують, що саме це і підштовхнуло Джастіна до активної роботи нині. Повернення може відбутися на фестивалі, на музичному фестивалі у Мехіко. Якщо це підтвердиться, це стане першим великим кроком до повернення Бібера на сцену. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять четвертому він і його дружина Гейлі стали батьками первістка сина Джека. Водночас Бібер продовжує відновлювати ментальне здоров'я, зокрема через обговорення в медіа звинувачень проти Пі Діді, який за чутками міг, міг завдати йому а, травми у підлітковому віці. Тенісисти Гейль Монфіс та Еліна Світоліна розчулили вболівальників на Australian Open двадцять двадцять п'ять. В Інстаграм набирає популярності відео зі спортивним подружжям. Чим чоловік української спортсменки підкорив користувачів соціальної мережі? Давайте дивитися в нашому сюжеті.
Australian Open – це не лише про великий теніс, а й про справжню любов.
Win slam, you know. My, I tell you my dream.
Думаю, це ваша мрія виграти турнір Гранд Слем.
My dream is to have an unbelievable family, you know.
А я розповім вам про свою мрію.
Tennis is, is cool, you know. Of course, you know, you want to have goal, dream, whatever.
Моя мрія – мати неймовірну сім'ю. Теніс – це прекрасно.
You know, tennis is, is cool, you know.
Звичайно, у кожного є мета, мрія або щось подібне.
Of course, you know, you want to have goal, dream, whatever.
Але моя мрія лежить за межами тенісу.
That's my dream is, uh, is out there.
Подружжя разом шість років. У липні дві тисячі двадцять першого пара зіграла пишне весілля у горах Швейцарії, а вже в жовтні дві тисячі двадцять другого вперше стали батьками. Еліна народила доньку Скай Монфіс. В одному з інтерв'ю українська спортсменка пообіцяла, що дочка розмовлятиме вишуканою українською.